От скажіть чесно, що спільного між банком, коворкінгом і видавництвом? Правильно, нічого. Крім того, що все це знаходиться в одному будинку, на Галицькій, двадцять один. Архітектори Юзеф Сосновський і Альфред Захаревич створили цю будівлю на початку двадцятого століття. Міцну, розкішну, з характером. А скульптор Зигмунд Курчинський оздобив її фасад серією з восьми алегоричних постатей. У центрі – праця та торгівля, а довкола ще шість кам'яних історій, що символізують рух, натхнення і людську силу. Скоріше за все, ви не повірите, але мені здається, цей будинок живий. Його наповнюють сили скульптур, які віддають свою енергію всім, хто тут працює. Дух торгівлі пильнує, щоб гроші ходили, а дух праці, щоб ідеї народжувались. Може, саме тому на першому поверсі банк, на четвертому коворкінг, а на п'ятому видавництво? Тому, коли проходитиме повз Галицьку двадцять один, обов'язково зверніть увагу на скульптури. Раптом вони і з вами поділяться своєю силою.